Бажаю здоров'я, шановне панство. З вами ваш карбюраторник, діагност, газовщик Олександр, місто Дніпро. Прийшла осінь, пора думати про опалення. Зараз я прямую в гараж і я вам хочу показати, як я підготувався до цієї зими. Доки дивитеся відео, ліпимо цьому відосику вподобайку, підписуємось на мій каналчик, якщо ще не підписані. І починаємо. Поїхали. Так, ну і ось ми потрапляємо в моя святия святих, це моя майстерня, мій гараж. В ньому я працюю, в ньому я приймаю людей. Трішечки тут у мене безлад. Не звертайте увагу, була відпустка, вистачило відпустки тільки щоб зробити, пофарбувати стелю. Все. Кожного року перед зимою я собі там трошки збираю там якісь дрова і зазвичай я купував собі на зиму брикетоси. Брикети торфяні, я перепробував всі брикети, але от саме торфяні, саме топ. Тобто там ідуть такі цеглинки, їх зручно закласти в піч, трішки там досипати дров перед ними, розпалити пальником газовим. Десь через півгодини воно займеться, десь через годину буде тепло. У мене ще стоїть такий там вентилятор, он, бачите, коротше, ще тут до розеточки, і він дує туди, в ту сторону, тобто на мене. Ну, скажу вам чесно, коли там морози десь градусів мінус 15, мінус 10, то зробити комфортну працю за допомогою цієї буржуйки в гаражі мені вдається десь через години-дві. Ті, хто знають, як я працюю зараз, з чим це пов'язано, люди знають, що я працюю тільки по вечорах в будні дні, це з 6 вечора і там до 9, до 10 вечора, все. Тобто в мене всього 3-4 години на добу. Тут, ну, уділити тут уваги для праці. От, і цей спосіб опалення мені не дуже зручний, тому що це приїжджаєш, наприклад, о 6 вечора, треба почистити буржуйку, ну, тобто забрати золу. Ще я придбав отакий, у мене є отакий шомпол, ось, бачите, отакий шомпол, коротше, щоб чистити коротше, оцю трубу саму, тому що вона від торфу забивається дуже-дуже сильно. От. Потім розпалити, потім взяти людину в працю, або взяти карбюратор в працю, або там з газом попрацювати, або ще щось, коротше. І вже коли мені треба йти додому, бо вже там 10 вечора, воно тільки розгорається, і залишати це приходиться на ніч, воно тут опалюється, і ще зранку тут, виходить, від того торфу є углі. Ні, ті, хто працює, наприклад, цілий день, це дуже зручно, це дуже такий енергойомкий продукт, то, в принципі, Краще, коли ти працюєш цілий день у гаражі, то краще, звісно, брати там буржуйку і ці брикетоси, наприклад, з дровами там мішати або там відпрацьоване мастило палити. Але для мене це незручно. І от, наприклад, ще в прошлому році, минулому році я купляв брикетоси торфяні. Їхня вартість була за півтони, це мені вистачає для того, щоб опалювати оцей гараж. У мене тут виходить 6 метрів довжина і 3500 ширина. Ну, десь там 21-23 квадратних метри. Стеля у мене десь 2,20. Ще в минулому році це коштувало 3 тисячі гривень, плюс доставка 500 гривень, а в цьому році це вже вийшло по ціні півтонни брикетів торфяних, це 5 тисяч гривень або 6 тисяч гривень, плюс доставка 1000 гривень. Тобто це тупо для мене невигідно. Тому я вирішив в цьому році купити отаку автономну дизельну пічку і встановити її в себе в гаражі. І ще що це таке головне, я вихлоп пустив через батарею. Ну, от я зараз вам покажу, як я це все діло підключив, тому що цей відос викинув в Тіктоці, мене там трошки захаяли, коротше, типу, ти там згориш, ти там огориш, там угарні гази. Бачите, вихлоп, гофра, та, що йшла в комплекті, пройшла через глушник, зайшла в батарею, не знаю, що це за фітінг, це півдюйма чи скільки там труба, ну, яка підійшла по діаметру, таку і начепив. Ось у нас іде забор повітря в камеру згорання, фільтрець, ну, він висить так, я думаю, може ще трішки там вверх підняти. Він не нагрівається під час праці, це все, в принципі, нормально. От, і вихлоп в мене пішов через батарею, вийшов, мабуть, таким самим фітінгом. От, бачите, таким самим фітінгом. І це, мабуть, півдюйма чи щось таке, коротше. Труба ця у мене пішла по низу підлоги, і вона в мене виходить ось сюди. Я вже це діло все іспитував. Вихлоп виходить дуже-дуже холодний, тобто все тепло, те, що йде з вихлопу, воно відбирається в батарею. Але, по суті, я думав, чим більше буде секцій в батареї, тим буде краще. Але прогрівається десь тільки от 5 оцих секцій, більше не прогрівається. Потім живлення цієї станції. Бачимо, тут ідуть дві клемки, мінус-плюс, 12-вольтове у нас живлення. У мене стоїть ось тут такий генератор саморобний. До речі, тут буде підказочка, можете подивитися, як я його робив. Дві версії було цього генератора. На ньому стоїть акумулятор 12-вольтовий, тобто у мене генератор може заряджати оцей акумулятор, і в мене до нього підключена зарядка. Отака саморобна зарядка, дає до 10 ампер, є керування. Це мені колись робив батько, і вона вже, мабуть, десь років 7 працює, тобто класна топова зарядка вийшла для акумуляторів. Я собі її виход направив на себе, на свій робочий стіл. І от я трошки зараз там на вулиці плюс 10, там буває вже плюс 5, я використовував, пробував оцією автономкою грітися, то чесно, вона прям джарить. Да, там було ну, на сайті, де я замовляв, це ж, понятне діло, що це Китай-Китай, бачите, назва все, Craft and Del.
Професіонал. Ну, це просто тупа наклейка, це можна здерти. Було написано, що вона 9 кВт, але я зрозумів, що в коментарях мені там в тіктоці писали, що там ніяких 9 кВт немає. Ну, в принципі, мені байдуже, тому що вона коштувала 4,5 тисячі гривень. Це трішки більше 100 баксів. Там писали, що вона там згорить, коротше, там через два там дня або через місяць. Ну, згорить через місяць, я куплю собі ще одну, господі. Потім в мене на додаток є отакий газовий пальник. Нургаз, там щось таке написано. Оце балон на 8 літрів, получається, але я заправляю в нього 6 літрів газу. І коли я, наприклад, приїжджаю і на вулиці холодно, от я спочатку запалював його, а потім я розпалював буржуйку, і поки там розкочегариться буржуйка, у мене оцей ось пальничок підтримував мені тепло, але від нього йде угарний газ, ну трішки там від нього болить голова. Ну і в мене ще, бачите, там висить, коротше, електроконвектор, він вже пилюкою припався, тому що я його не використовую зовсім, ну, тому що у нас в гаражах на зараз, на теперішній час, 1 кВт коштує 5 гривень. Я думаю, що далі буде дорожче. От, якщо цікаво, зараз можу запустити цю автономку, показати вам в реальному часі, як вона швидко, не швидко виходить на режим. Зараз я і її включу, і зарядку включу. От, ну, щоб ви все це діло бачили. Так, отако зробимо. У мене тут ще світлодіодне освітлення є під'єднане на всяк випадок. Я його відкину. Нам треба подивитись, як працює автономочка. Так, підключаємо. Отак, раз. Там у нас щось засвітилося. Потім я хочу накинути одразу зарядку, щоб в мене з акумулятора ампери ніякі не тікали. Десь тут у мене проводочок плюсовий від зарядки. Одразу кить. І ми бачимо, що зараз у нас на акумуляторі 12,6. Я дам заряд, трішки добавлю, щоб було там 13, 13,5, 13,8. Зараз 9 ампер у нас заряджається акумулятор. І на оцій буржуйці я зажимаю цю клавішу ON. Режим у нас 5 із 8. Вона почала там крутитись. До речі, до комплекту цієї автономки йшов такий зручний пультик. Ось. Хочу вам показати. Тут іде у нас мінус, плюс, on і off. Тобто можна не туди тягнутися, а прямо за столом сидіти і управляти, коротше, її нагрівом або її працею. Ще мені підказали такий, ну не лайфхак, а типу, коротше, там порада, що коли я, наприклад, збираюся її вимикати, то бажано включити її, попрацювати на максимальному режимі, десь хоча б 15 хвилин, щоб, ну, типу, там в її камері згорання там все випалить, всю сажу, коротше, і після того вже вимикати. Ну, я, звісно, що буду користуватися цією порадою. От, ну, зараз вона тільки от починає виходити на якийсь режим свій. Тобто мені сподобалось те, що просто прийшов, тиснув кнопочку і почало воно працювати. Не треба розпалювати, не треба, коротше, підкладати, чистити. Ну, може, чистити і придеться там щось, але ну, от, не зараз, я думаю. Зараз у мене там повний бак солярки, я ще витрату пального не міряв, я не знаю, скільки вона є. Ну, по паспорту написано там щось 350, 400 грамів на годину. Мене, в принципі, це влаштує. О, застучала. От зараз я піднесу мікрофон до неї. Ще ні. От, вона почала працювати. Ну, поки нова, от, загуркотіла, от чуєте, що зараз вихлоп я вам покажу. Чуєте, так? Пішла жара. Пішла жара в хату. От вона почала працювати. І з цього моменту, як тільки вона загуркотіла отак, одразу вона починає гріти. У мене є пірометр. От зараз я на себе його направлю. У нього така погрішність, я 36 градусів, він показує 23. Тобто, і міряємо одразу, що у нас виходить на виході. 20, 22. Він розганяється ще, вона ще розганяється. О, швидше пішла. Вихлоп. Вже 80, 77. Було майже 90. 23 на глушнику. Ну, вже пішло тепле повітря. 30 на гофрі, 16 у мене на стінці. І ми ж розуміємо похибку. Так, трішечки так гучно, як наче там працюють вентилятори. Але мені, в принципі, кожного дня на 2-3 години буде нормас.
Поближче вам контролер покажу. Тобто, ну, примітивна фігня, просто вкил, викил, режими і все. Що ця клавіша обозначає, я тупо не знаю. Це вкил-викил, а оця режими. Ну, вже зараз пішло от гаряче. Ну, десь градусів 70 я відчуваю тут. От. Спробуємо ще поміряти. 50, 52 було. Ну, тут воно на цій поверхні воно погано показує. От, чорна 50, 55, 44. Під цей час вихлоп сотка, ну, 120 є. На глушнику. Угу. Вхідний штуцер 60. Поки 24 батарея, 20, 18, 17. Ну, от така от цікава річ. Зараз, я не знаю, це споживання самого акумулятора або всі автономки. Бачимо, що зараз споживання йде 7 ампер. Десь таке. На фільтрі у нас 17. Ну, тобто він не нагрівається. Якщо ви думаєте, що він стоїть одразу над вихлопом він нагрівається, то ні. З цим ділом все норм. Ще я придбав датчик, котрий реагує на угарний газ. Я його десь там під стелю отам повішу. Отам десь повішу. Щоб, як то казали люди, не вгоріти. От вона вийшла на режим. Зарядка працює. Ну, зараз дивіться, наприклад, якщо я збавлю зарядку на, як у нас іде сам акумулятор. Я так розумію, зараз на акумуляторі 13,3, тому що зараз споживання бачимо 0,16 ампер. Ну, от я додаю 14 вольт, і споживання у нас стає 8 ампер. Ну, тобто таке, я поексплуатую і подивлюся, як воно буде, що воно буде. Кому цікаво, де я брав цю автономку, я залишу ссылку в описі до цього відео. Вартість 4,5 тисячі гривень. Гріє добре. От, ще раз ще там поміряємо. На гофрі вже на виході 62, 72. Ще ж не забуваємо про похибку 8 градусів.
Ну, отака вийшла в мене система опалення гаража. Поексплуатую, подивлюся, що воно, як воно. І потім десь у січні або у лютому я відпишу в коментарі до цього відео і закріплю цей коментар. Так, буду я її вимикати, тому що зараз мені не холодно. І дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. З вами був ваш карбюраторник діагност Газовщик, місто Дніпро, Олександр. Всім пока-пока-пока.